Тут досить чітко і конкретно, навіть не йдемо в глибоку діагностику. Якщо ви не можете спати, організм вас захищає від вагітності. Не те, що ви не можете завагітнити, організм вас захищає. Якщо ви не можете спати, це говорить про величезну проблему в нервовій системі. Це серйозне порушення, тому що якщо ви не відновлюєтесь уві сні, це накопичується гігантський стрес. Ваше тіло, ваша психіка не може зараз справитись зі стресом. Тому це моя місія — нести кундаліні медитації, щоб ви вилікували свій стрес. Коли тіло відновиться і в нього буде достатньо ресурсу, щоб виносити дитину, ви з легкістю завагітнієте. Тому відсутність сну – це означає у вас гігантський стрес. В стресі людина не вагітніє. Зрозуміло, ваш організм захищає вас, тому що вагітність може забрати з вас надто багато ресурсу. І щоб у вас проходило все в радості, нам вже треба енергію, щоб материнство у вас було в кайфі. Чекаю на повному курсі, тут просто треба перезапустити всі системи. У вас величезний стрес. І це нормально, у нас у всіх зараз величезний стрес. Просто що ваше тіло не може з цим стресом, він вже накопився, його треба розвантажити.